Не шкодуючи власного життя і здоров'я, наші захисники мужньо боронять рідну землю. Військовослужбовець Василь був важко поранений під Торецьком. Рятуючи захисника, медики головної госпітальної бази нашої області зробили йому чотири операції. Про жагу жити і порятунок наших героїв. Сюжет моєї колеги Вікторії Галки.
Василю тридцять дев'ять років, народився у місті Хуст Закарпатської області. На фронті був оператором дрону. Майже півроку воював на Донецькому та Покровському напрямках. У результаті вибуху отримав проникаюче поранення грудної клітини, важкі поранення кінцівок. Не дивлячись на всі зусилля медиків, обидві ноги врятувати не вдалося. Травматична висока ампутація. Зараз Василь перебуває у важкому емоційному стані. Вдома на нього чекають батьки-інваліди. Найбільш за все чоловік переживає, як буде жити далі.
У нього в важкому стані мама, вона лежить, батько інвалід. Він каже, я не знаю, як жити далі, але я готовий все робити, щоб стати на ноги і допомагати Україні вижити. Таких героїв багато, але цей приклад особливо вражає.
До головної госпітальної бази області завітав медичний директор Superhumans Андрій Віленський. Це всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Всі його послуги безкоштовні. Величезну кількість операцій та протезувань для наших військових здійснюють саме у цьому центрі. Активну співпрацю з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Superhumans розпочав зовсім нещодавно. Але обидва медзаклади очікують на великі результати спільної роботи.
Тут все налагоджується. Поранені важкі руки і, на жаль, дві ампутації. Ось одна, ось друга. Так що приїхав Андрій Віленський, директор, якого ми дуже добре знаємо. Приїхав спеціально, щоб допомогти тобі обов'язково стати на ноги пошвидше.
Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую.
Пообіцяв, що на протязі місяця вже будемо вирішувати по лівій кінцівці, а потім по правій. Подужу, подужу.
Принцип нашої роботи Superhumans, він полягає в тому, що таким пацієнтам ми намагаємося в результаті реабілітації дати рівень соціальної адаптації вищий, ніж був до травми. Звичайно, у багатьох випадках це ілюзія, ми цього зробити не можемо, але ми прагнемо цього досягти. І коли пацієнт є в цій нашій мультидисциплінарній команді і працює спільно з фахівцями з реабілітації, протезистами, лікарями часто ми досягаємо успіху.
До війни Василь ремонтував автомобілі, закінчив Львівський політехнічний університет за спеціальністю механік. Справу свою любив та поважав. На фронт пішов без вагань. Я ніколи не відмовлявся від тяжких випробувань, каже чоловік. Тепер переживає, як скоро зможе стати на протези.
Двоє батьків інвалідів, друга і третя, ну, фактично третя, третя інвалідність, мама онкологія, рак, яка теж потребує по, по догляду, так само і мій батько після інсульту. У мене їх дві, щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був у курсі інвалідів своїх батьків. Це дуже важко. А я їх отримаю, отримував.
Зараз вирішується питання подальшого лікування захисника вже у Львові. Медики головної госпітальної бази області домовились з центром Superhumans про те, що протезу йому встановлять якнайшвидше. Попереду на нього чекають реабілітація та адаптація. І Василь готовий зробити все можливе, аби знову повернутися до повноцінного життя. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.